Неочікувані знахідки, відкриття доказів, що руйнують обвинувачення. Я, адвокат Artem Zakharov, продовжую розповідати про секрети захисту у кримінальній справі. Отже, слідство зібрало докази, і прокурор готує обвинувальний акт. Тепер карти на стіл. Обвинувачення і захист відкривають один одному всі матеріали справи. Чому цей етап надважливий? Захисник, отримавши всі матеріали, вже може сформувати кінцеву ціль, так званий фактор успіху. Ми бачимо слабкі сторони і вже готові не тільки захищатися, а й нападати. Хороший адвокат спокійно і уважно вивчає справу. Це схоже на те, як шахист аналізує опонента перед самим важливим ходом у партії. Тут ми починаємо готуватись до підготовчого провадження в суді, де можемо оскаржити всі незаконні дії слідчого та прокурора. Хочеш знати, що відбуватиметься далі в суді? Я розкажу вам в наступних відео.